Всім привіт! Сьогодні я дам відповідь на те, чи потрібен вашому аккаунту супровід. Дивіться, відносно цього можу сказати два варіанти. Перше, якщо у вас є досвід роботи в Google Ads, є аккаунт, який вже хтось налаштував і він добре генерує ліди, можливо, вам супровід і не потрібен, якщо вас влаштовують поточні результати і ви самі можете їх підтримувати. Якщо ж у вас бізнес більше, якщо у вас немає часу цим займатися, якщо апдейти Google вас не дуже стосуються і вам не хочеться в цьому розбиратись, якщо дійсно реклама не ефективна, як ви б хотіли, то тоді потрібно залучати людину, яка буде це супроводжувати, бо насправді запустити просто аккаунт – це саме легке, а саме важче це зробити так, щоб цей аккаунт був ефективним. Тому якщо у вас немає знань або немає часу з цим займатися, то вам треба супровід. Але якщо у вас бізнес дуже маленький і вже є якісь мінімальні знання і мінімальні налаштування, то можливо краще це направити в бюджет, ці кошти. Це все.